Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала. Втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє, кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий. На вольні бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла, його гарненько сповела і копу дожинать пішла, поки не чути ланового.